Однієї з ніг. Чикачов, проти нього двадцятка Вікторія. Набирає швидкість, удар, власне, перший удар. Ярослав Телятник і поруч ще й Семенов. Нікіта Семенов пробиває, влучає в свого ж. Влучає в двадцятку, довелося відійти назад. Ярослав Телятник. І є прекрасне перехоплення від Чикачова. Чикачов, але не вдалося переграти все ж таки Кіпріянова у цьому епізоді. І вводитимуть Займанчук на Семенова. Семенов в штрафний майданчик і Манучехр виходить. Боже, знову повернення Маркіна. Ну, це Іван, виходить Іван Колісніченко у майці Маркіна. Знову Маркіна експлуатують. Безущак, але Кірпань. Ну, але тут проти Нікіти. Зараз Кірпань хоче через себе пробити. Ні. Тут Іван Колісніченко іншої думки. Вклинюється Єгор Сокол у цьому. Зараз Решетняк буде вводити м'яча. Ввів Алішер на Івашка. Можна було праворуч віддати. Там поруч знаходиться Кірпань.
Там Іван.
Саме з ним розіграв. Кірпань далі непогано в центр на Гаркавенка. Не вдалося зараз Гаркавенку сьогодні.
Сьогодні.
Ще Ямкового побачимо. От, сьогодні він наче він присутній, так? Здається, на лавці для запасних двох команд Фенікс і Нікас 2. Фенікс плюс і Нікас 2. Пані фол. Спочатку був дотик проти якраз таки Алішера Букмекера Шоєва. І це один перший фол для команди Вікторія. Відповідно, Кирило Решетняк може сам пройти. Кирило проходить сам, Кирило набирає швидкість, може пройти ще одного, віддає непогану передачу на Івашка. А забивати треба! Ну хто ж ти довіряєш? Більш ніж очевидно. Міг забити насправді. Дуже гарний шанс був у Івашка. Єгор Сокол, так, номер 9. Номер 9 відзначився, так? Друзі, відзначається номер 9 Єгор Сокол. Не виводить команду Вікторія вперед. 1-0. Ну ось так дотиснули зараз представники Вікторії свою Сімочку на Семенова.
А Сімони.
Нікіта Семенов, Манучехр. І щільно пробиває Манучехра. Ну і сейв. Сейв від Кирила Решетняка в цьому епізоді.
І бачимо, що відбулося. І удар від Семенова. Удар від Семенова. А зараз 8 хвилин залишається до завершення. 3 фоли у команди Вікторія. Командних зараз Кирило Решетняк спокійно забере м'яч в руки. Нікіта Семенов на правий фланг підключив Романчука. Роман Романчук. Стійка самостійно розібрався. Не Вікторії в тому числі, насправді, щоб таким чином дати можливість пробити і звільнити зону. Зараз звільнити зону, а потім і пробити. Знає, як би склався цей матч. Зараз Алішер Букмекер Шуєв віддає на Чикачова. Чикачов! Чикачов! Один з улюблених моїх гравців, друзі, визначається Чикачов. 1-1. Фенікс Плюс зрівнює рахунок. Ну от, власне, Чикачов людина, яка дивує, друзі, буду чесним. Зараз Іван Колісніченко, Іван Колісніченко пробиває. Просто ви бачите такий результат насправді, але це називається, що по грі.
Очі стали.
Сьогодні Вікторія, на жаль, не виглядає цією супермашиною. Ну і забрати всі шнури від Алішера. Так, забираємо, щоб він нікуди не заплутався. Пробиває Алішер, м'яч забирає спокійно і важко виносить на кутовий.
Кіпрія.
38 секунд до завершення першого тайму. Ну, знову Решетняк. Решетняк молодь на Безущака.
Звісно, Чека.
Безущак. А це фол, це фол, це фол. А це фол, а це за таке можна ще й куди йому потрібно стати, де потрібно це зробити. І зараз Кирило Решетняк буде пробивати. І оце виявилося номер 2. І одразу Вікторія заряджена, намагається. Ух! Телятник стріляє, Телятник заряджає Германія.
Герман.
Саме Чикачова все ж таки заволодіти перевагою. І спокійно, спокійно зараз потрібно буде вводити Кирило Решетняк. Ну що ж, вони атакують.
Зараз
Непогана передача на Безущака, Безущак, але Кіпріянов. Кіпріянов, молодчинка, власне, відіграв на і, власне, потрібно працювати зараз представникам Вікторії для того, щоб змінити ситуацію. Це була передача на Романчука, однозначно.
Ворота.
А він в відборі не поступиться однозначно. Немає таких варіантів, коли Безущак повернутися всім по всім складом.
Зараз.
І обіграли динамівці, багато шумили. Зараз Іван Колісніченко, Маркін. Але Кіпріянов супер надійно у цьому епізоді. Переграє він Колісніченка. І знову можна піти. Зараз залишаються порожні ворота, але одразу два гравці намагаються їх прикрити.
Можливо.
Навіть поразкою все тут може статися насправді. Це фол. Так, це фол, друзі. Фенікс фол. Алішер Шуєв можна набирати. Правий фланг працює. Це Сирота. Сирота!
Ох, як було 20-й номер команди Вікторія, Романчук просто таки, наче на останніх силах. Пробиває у нас Семенов, вибивають зараз, Вікторія буде відповідати. І саме Семенов. Зараз Шоєв не фолить і перепрошує. 13,5 хвилин залишається до завершення другого тайму. Вступає в боротьбу Алішер Букмекер Шоєв і заледве не до завершення цього поєдинку. Семенов! Який сейв від Кирила Решетняка. Ну і, друзі, нагадую, ще буде два матчі у цих команд, і у Фенікс Плюс, і у Вікторії. І все ще можливо, ще навіть інтрига за чемпіонство буде у нас актуальною. Все може бути. Все загострюється, друзі. У нас теж буде. І ще буде два поєдинки, насправді. Сьогодні самураї гратимуть наступному свою нагороду. Все це станеться зовсім скоро. Алішер Шоєв у нас трішки підпрацював у цьому епізоді проти Романчука. Безущака не фолять. Кірпань, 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 але Решетняк, молодець. Решетняк навіть і проб'є з такої позиції, все можливо, а може віддаватиме все-таки передачу.
Можливо,
А тут там першим на м'ячі був Ярослав Телятник, яка сьогодні у нас грає проти і за, знаєте, зараз Решетняк. А! Невже 10-й Ярослав Телятник забиває, друзі? А визначається номер 10. Визначається номер 10, а це Ярослав Телятник. Хтось вимкнув колонку. Друзі, зараз продовжується атака Фенікс Плюс. Фенікс Плюс Чикачов. Чикачов. По 6:25 до завершення цього поєдинку. Було так близько. Зараз Кіпріянов молодець, Кіпріянов в захисті. Зараз в тому, що продовжуються ці епізоди, епізод за епізодом. Кере, чисто в м'яч. Чисто в м'яч, друзі. Так, Чинька насправді. І це можливість команди атакувати далі. Це Кирило Решетняк. Перемогу святкували представники Ареса. Зараз Гаркавенко. Ну, але на воротах Кирило Решетняк. Він такий в центр. Ну і подивимося, Сирота. Сирота тут Телятник. Телятник прихоплює і віддає передачу непогано на Бабіч. Бабіч, Бабіч назад. І зараз тільки от дозволили пройти. Алішер Букмекер Шоєв молодець у цьому епізоді. Решетняк зараз отримує можливість, набігає. Знаємо вміння Кирила Решетняка, друзі. І без фолу обходиться у цьому епізоді.
І зараз Бабіч пробиває. А це фол! Це фол, Бабіч фолить у цьому епізоді. Це третій командний фол. Кримінальний, щоб там був зафіксований фол. Насправді Гаркавенко набирає і про це важкувато зараз Сирота, але не подивився, куди саме віддавав, не бачив він там. І, відповідно, Іван Колісниченко. Зелені будуть далі. Не шукають, шукати потрібно. Зараз Кирило Решетняк, але все, друзі. Друзі, час, поєдинок завершено. Друзі, поєдинок завершено. Вікторія в драматичному матчі, але все ж таки дотискає свого опонента. 2-1 Вікторія.
Поздравляю з победой. Трохи важко дався цей матч. Десь і в тебе були помилки, і в команди якось не виходило, але в кінці підтиснули, все ж таки забили другий м'яч. Чому ось так от з Феніксом вже другий матч поспіль якось не виходить їх <laughs> закрити просто?
Ну, тому що добра команда, дуже гарна команда.
Бо
Я вам скажу чесно.
згоден, але дивлячись на Вікторію, котра розриває, то можна очікувати, що і з Феніксом впорається.
Ну, я вам скажу, от у нас є там в чемпіонаті Мальорка, Голд, там такі команди, але нам з ними легше грати.
Угу.
Ну, тобто ця команда, в неї є характер, вона, тобто, тут залишає всі свої сили. А є матчі, на які ми можемо на одній нозі грати, але це не такі два матчі. Були дуже складні ігри, оплески команді Фенікс, дуже гарна команда.
Тобто це більше заслуга Фенікса, ніж ви не сконцентровані були.
Так. У нас була концентрація, звісно.
У вас була концентрація повна.
Ну, у нас був контроль, але бачите, люди відоборонялися, там голкіпер просто.
Ну так, голкіпер там <laughs> просто пантера.
Це просто браво.
Я думаю, що ви ще поконкуруєте за кращого голкіпера сезону з ним.
Ну, я думаю, після цього матчу можна йому віддавати цю статуетку, я навіть не заперечу.
<laughs> Добре, ну подивимось, що буде у кінці сезону. Зараз ви на першій сходинці, я думаю, що на ній ви і залишитесь.
Нам, тобто, ще одну гру виграти, і ми чемпіони достроково. З Голдом.
Здається, навіть не програти.
А, так, навіть не програти.
Ну, тож, будемо дивитися, будемо чекати наступних матчів. Дякую, вітаю.